Ми продовжуємо нашу гру. Бажаємо вам успіху, тож ми починаємо. Перше питання. Як називається напій, який отримується шляхом тривалого витримування у кубинських дубових бочках і славиться своїм м'яким смаком і ароматом? Вірна відповідь – ром. Друге питання. Як називається коктейль, який отримується шляхом змішування бурбону, цукрового сиропу, лимонного соку та ангостури? Вірна відповідь – віскі сауер. Третє питання. Як називається алкогольний напій, який отримав назву «Зелена фея»? Вірна відповідь – абсент. Наступне питання. Який міцний алкогольний напій є основним інгредієнтом у коктейлі «Мартіні»? Вірна відповідь – джин. П'яте питання. Який алкогольний напій є основним інгредієнтом у коктейлі дайкірі? Вірна відповідь – білий ром. Як називається коктейль, який отримується шляхом змішування світлого рому, цукру та соку лайму? Вірна відповідь – дайкірі. Сьоме питання. Який алкогольний напій є основним інгредієнтом у коктейлі піна колада? Вірна відповідь – білий ром. Питання номер 8. Як називається напій, який отримується шляхом бродіння та дистиляції соку різних видів агави? Вірна відповідь – мескаль. Дев'яте питання. Як зветься бог виноробства у Греції?
Вірна відповідь – Діоніс. Міцний алкогольний напій, виготовлений з додаванням ягід можжевелу. Вірна відповідь – джин. Питання номер 11. Ром, рідною країною якого є Південна Америка, з найвищим ступенем міцності 75,5 градусів. Ром Бакарді 151. І останнє питання. Якому алкогольному напою присвятив цю картину Вінсент Ван Гог? Вірна відповідь – абсент. Дякуємо вам за участь. Незалежно від вашого результату, важливо пам'ятати про вживання алкоголю з обережністю та розумом.